Розкажу вам коротенько притчу. Їде мужчина в автобусі і думає: жінка в мене погана, машини нема, роботу я ненавиджу. Ой, знов треба комуналку платити, і дітям треба щось купити, бляха, де ж взяти гроші? Все так погано, все так важко, зараз ще начальник буде мені мозги ковиряти. А взаді стоїть ангел і все записує. Ну добре, ти так погано хочеш, так і запишем. Прийнято, виконую. Суть притчі така. Те, про що ми думаємо в негативному ключі, і ті думки, які часто у нашій голові, вони будуть примножуватись. Якщо ви почнете думати в позитивному ключі, навчитеся контролювати свої думки, помаленьку світ навколо вас буде мінятися. Дуже багато науково вже є підтвердження, якщо людина починає працювати зі своєю головою, починає працювати з тими думками, які в них є, в ній є, світ починає мінятися в кращу сторону. І не просто за п'ять-шість років, кардинально змінюється світ за півроку. Чому? Коли ви забираєте з голови весь хлам, туди приходять світлі ідеї. Нема куди прийти новому, якщо там дуже багато непотрібного старого. Розхламляйтеся. Розхламляйте не тільки будинок від непотребу, від непотрібного одягу, від поломаного посуду. Розхлям... Розхламляйте думки, розхламляйте голову від непотрібних спогадів, від непотрібних обід, від негативу. Старайтеся думати в світлому ключі. Так, життя не буває гладко, але будь-які невдачі – це не невдачі, це уроки для нашого росту, для нашого розуміння.